Мак як символ з'являється у поезії часів Першої світової війни. У 1915 році канадський військовий лікар Джон Маккрей написав вірш «У полі Фландрії». Там розповів про червоні маки, що виросли на могилах солдатів. Твір надихнув американську гуманістку Міону Майкл прикрасити маком свій одяг, аби вшанувати пам'ять загиблих. У 1920 році американський легіон прийняв маки як офіційний символ. Уже через рік вони стали емблемою Королівського британського легіону. Він і започаткував акцію на підтримку ветеранів, яка на Туманному Альбіоні відбувається щороку. Кожен благодійник отримує червоний паперовий мак і приколює його до свого одягу. В Україні мак має символічне значення ще з козацьких часів. Ця квітка, вірили, виросла там, де гинули козаки, обороняючи рідну землю. З маків плетуть вінки. З весни минулого року, з огляду на російську агресію, Україна почала потрохи відмовлятися від радянської ідеологічної спадщини, а червоний мак став уособлювати трагедію Другої світової, у якій загинули мільйони українців. Стилізовано оформив символ харківський дизайнер Сергій Мишакін. З одного боку це квітка маку, з другого – кривавий слід від кулі. Така символіка має застерігати кожного від повторення війни.
Мак – це, я вважаю, дуже гарна квітка, і я навіть не можу уявити якусь іншу квітку символом цього свята перемоги. І набагато краще, коли всі люди от зараз на площі зібралися з такими маками на груді. Я думаю, це справжній символ пошани і якоїсь великої подяки нашим ветеранам.
Ну, я что-то думаю, что именно в нашей стране, на Украине, что как бы, наверное, был такой все-таки мак. Це якась солідарність, все-таки Україна незалежна, должно быть что-то свое.
Це все символи, це все залежить від того, що в нас в голові. А будемо ми носити георгіївську стрічку, як раніше носили, чи будемо ми носити вже мак, який символізує перемогу. Це головне, аби в голові були другі цінності, а символ можна зробити будь-який.
На сьогоднішній момент, звісно, краще. Був час, коли ми ходили із георгіївською ленточкою, відзначали День перемоги, але на сьогодні я рахую, що червоний мак – то наше.
Так, я вважаю, що це краще, воно гарно виглядає, і люди всі зібрались з маками.
Просто георгіївська стрічка наразі стала символом не перемоги, а набагато гірших подій в історії України наразі, на теперішній час. Через те квітка завжди позитивний символ і завжди, не знаю, День перемоги асоціюється з чимось позитивним.
Добро перемагає зло. Слава Україні!
Цієї весни перемогу над нацизмом у Європі Україна вирішила відзначити у дусі пам'яті та примирення, а не традиційного совкового культу війни. Відтак відмовилась і від скандальної георгіївської стрічки, яку на пострадянському просторі активно використовують з 2005 року.